Сексуальна сумісність. Які ознаки, що ви підходите один одному? Всім вітання! Сексологи та психологи трактують сексуальну сумісність як здатність двох людей гармонійно взаємодіяти в сексуальному плані, досягаючи спільного задоволення. Взагалі існують різні думки щодо того, чи є сексуальна сумісність реальною, чи це лише вигадка. Так ось, є декілька аргументів, що сексуальна сумісність все ж таки існує. Перше – це фізіологічні і гормональні аспекти. Дослідження показують, що люди справді можуть мати хімічну сумісність, яка базується на феромонах та гормонах. Ця сумісність впливає на фізичний потяг і задоволення від сексу. Далі – досвід та комунікація. Пари, які відкрито обговорюють свої бажання і потреби, часто виявляються більш сексуально сумісними. Вміння висловлювати свої бажання та слухати партнера допомагає гармонізувати сексуальне життя. Але незалежно від того, вважаєте ви сексуальну сумісність міфом чи реальністю, існують способи поліпшити сексуальне життя у стосунках. Ось декілька порад від фахівців цієї галузі, які точно працюють. Обговорюйте зі своїм партнером власні бажання, потреби та фантазії. Вміння слухати і бути відкритим до нових ідей допоможе вам знайти спільну мову в ліжку. Працюйте над емоційною близькістю та довірою в стосунках, намагайтесь ніколи не ображати один одного та не принижувати. Чим більше ви довіряєте один одному, чим краще ви відноситесь один до одного, тим легше вам буде відкритися в сексуальному плані. І якщо у вас виникають проблеми, не соромтеся, звертайтеся до сексолога або психолога. Фахівці можуть допомогти знайти рішення і покращити ваше сексуальне життя. Незалежно від того, чи вірите ви в сексуальну сумісність, важливо пам'ятати, що будь-які стосунки потребують роботи, і сексуальне життя не є винятком. Відкрите спілкування, довіра, взаємоповага і емоційна близькість часто допомагають досягти гармонії у стосунках та взаємного задоволення у ліжку.